Вельмишановні колеги, до вітального слова від громади вітчизняних студентів-випускників запрошується відмінник навчання, другий за рейтингом факультету, багаторазовий переможець Олімпіад, президент Української асоціації студентів-медиків Гарік Мелкумян.
Ми успішно закінчили найкращий медичний вуз країни. Кожен з нас у цій залі зараз відчуває емоції, які дуже складно описати. Відчуття, неначе у минуле йде щось дуже велике, щось дуже важливе. У минуле відходить цілий період життя, студентські роки. За ці шість років університет став для нас місцем, навколо якого будувалося все наше життя. Місцем, де ми знайшли справжніх друзів, де хтось знайшов свою любов. І нарешті місцем, де ми отримали найсвітлішу професію у світі – професію лікаря. Друзі, дозвольте зараз від імені всіх випускників сказати дякую. Дякуємо вам, наші викладачі, за вашу працю, терпіння, за знання. Ми обіцяємо, ми вас не підведемо. Окремо хочемо подякувати адміністрації університету на чолі з нашим ректором Амосовою Катериною Миколаївною, яка вела наш студентський корабель під назвою «Альма-Матер» скрізь бурі, дощі та грози. Дякуємо вам. Друзі, у цій залі зараз присутні люди, які сьогодні переживають, хвилюються, можливо, навіть більше, ніж ми. Люди, які завжди допомагали і підтримували нас у найскладніші моменти. Люди, яким ми повинні бути вдячні, щонайменше за те, що вони подарували нам життя. Дорогі наші батьки, щиро дякуємо вам за все те, що ви для нас зробили. Знайте, ви здійснили великий подвиг. Ви виростили і виховали лікарів. Ну і закінчуючи свій виступ, хочу звернутися до своєї групи, до своїх друзів, до свого факультету. Колеги, давайте зараз просто поаплодуємо один одному, адже ми це зробили. Дякую.
Студенты и все присутствующие в зале. От всей души хочу выразить благодарность за то, что мы здесь учились, получили хорошее образование, получили диплом доктора медицинского профиля. Это благодаря тому, что наши родители со слезами на глазах, только что окончившие школу, отправили в Киев, в эту замечательную медицинский университет Украины, где нас приняли в семью, где сделали все возможное, что мы бы, что мы бы, что мы получили прекрасные знания. Сегодня нас радует то, что мы успешно закончили учебу и можем вернуться на родину и приступить к исполнению врачебных обязанностей. Многие хотят продолжать учебу в клинических ординатурах, аспирантурах, и мы уверены, что поведут в этом направлении самые лучшие квалифицированные доктора, профессора нашего университета. Мы счастливы от того, что наши родители доверили нам учиться в этом университете, и мы сделали все возможное, чтобы оправдать их доверие. И сегодня этот день я полна словами благодарности и родителям нашим, и руководству университета, чтобы нам дали, нам создали такие хорошие условия за учебу. Хочу также выразить благодарность всем послам, которые беспокоились за нас, которые помогали нам решать многие вопросы в Украине, связанные с нашей учебой и проживанием. И в заключении своего выступления, Екатерина Николаевна, вам и всему профессорско-преподавательскому составу университета хочу дать слово, что мы с честью будем нести имя выпускника Национального медицинского университета имени Александра Александровича Богомольца. И будем послами университета в наших странах. Еще раз спасибо большое всем присутствующим и низкий поклон нашему университету.
Hi everyone. I would
Від, від англомовних е, іноземних громадян, випускників університету, до слова має е, представник Індії Мадісінгу Сайчан. Please.
Hi everyone, I would firstly like to thank my rector, all distinguished guests, my prorector, dean, all vice deans, ladies and gentlemen, and fellow graduates. It's an immense honor and a great privilege to be standing here today, as I'm sure many of you for whom today marks your graduation would agree. This morning, as I donned the graduation gown, slit the sash over my shoulders, and tried to figure out how to avoid getting hat hair with this thing, the immensity of the occasion hit me. For some of us, today marks the end of six long years. Maybe for some of us, it's even longer. But for everyone, as cliche as it may sound, it marks the end of one chapter and the beginning of another. To everyone who touched our lives, we say thank you. To parents who stayed by us, to no matter what, to professors who tried to instill in us a passion for learning, and to administrators who wanted to make our university experience as amazing as possible. To friends who were there for pizza parties, study lessons, and everything in between, and to all others we depend. Without you, without each other, there would be no purpose to be being here, no way to advance. Life, like a society, is exactly what we make of it. I'm sure most of us will remember this day, if not the night after, clearly for the rest of our lives. So congratulations to all those who are graduating, and I wish all success in your future endeavors. Sincerely, and from the bottom of my heart, thank you all.
И в конце нашего слова, Екатерина Николаевна, мы хотели бы вам подарить наш выпускной альбом от нашего факультета иностранных студентов. Дякую.
Музичне привітання випускників цього року.
На сцені студентка другого медичного
Романа Іванова «Я піду в далекі гори». На сцені Емін Самідзаде, Азербайджан, лікар.
Закінчиться війна, там загуби себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай, ла-ла-ла-лай.
Нехай вам щастить! На цьому дозвольте закінчити наші збори. Дякую.